Ворог замовляє майстра. Домовляється, замовляє. Хочуть робити крадніки на майбутнє, стягувати фінанси. Так, ворог небезпечний, дійсно. Дуже агресія заради агресії. Там як розум з'їхали з глузду, так? Мрія, мрія. Про щось дуже довго мріяв ворог, і зараз ця мрія в нього здійснюється. Мені вийшло, що він мріяв, вона потрапити до якогось майстра. Так, зробити, замовити роботу. Скажіть, допоможіть. Це може бути родич або людина, яка близька. Це треба зруйнувати. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всю роботу майстра, якого замовляє ворог. Одвертаю, осікаю всі негативні дії. Крадніки, стяги, морики, аморочки зробити не зможуть. Отсікаю ворогів, отсікаю всю роботу майстрів від тих, хто дивиться відео, близьких людей одвожу. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Більше чіпати вас не зможе, красти, стягувати ваші мрії, фінанси не зможе. Як тільки на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, сили втратить. Свідомість втрати, наступати, нападати на вас не зможуть. Буде так і так є. Давайте ще подивимось, що відбувається у ворогів, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Про що говорять, що планують, які в них справи. До речі, ворог мав проблеми і вже не перший раз не розуміє, а постійно взагалі не як по карті місяць знаходиться, як в нього манія, як манія.